Отже, екстрене включення. Недавно ми публікували схему PR-ленда, PR-ленд здоров, по тому, як відоси залітають на мільйони переглядів, і учасник Євген взяв і повторив це все, і получилася статка.
Привіт.
Скільки мільйонів за один день? 11?
11 з першої ночі.
Ви бачите,
Угу.
Першої ночі, зараз у нас 21, тобто за 20 годин 11 мільйонів.
це капець. Це капець. Ви можете бачити статистику в реальному часі.
Ну, а підписники як обновити? Скільки за цей час підписників пройшло?
Давайте пообновляємо, давайте
А, 18.
Ну, ось, дивіться, в мене є статистика, я її зранку збирав.
пообновляємо.
Канал, спочатку він був дуже пустий. І ось видно на ранок, ось сьогоднішня дата, от
Угу.
0, 5 підписників.
10. Бачите, це 5 підписників, які були за останні мої відео з музикою десь за день. І всього, з самого початку, 1100 переглядів всього на каналі.
Угу.
Цей канал був зовсім такий слабий. І зараз покажу далі. Секунду. Ось, майже третя дня вже в мене 7 мільйонів. От. Начало шостої 9 мільйонів плюс. І ось я нещодавно оновлював для запису. Пів сьомої 10,2 мільйони.
Капець.
І зараз,
А ну покажіть в браузер, зайдіть, пообновляйте, покажіть, як воно росте в реальному часі.
так, зараз. Ось браузер. Оновлюємо.
І скільки в годину зараз да? Чи там за минуло, наприклад?
Ну, дивіться, зараз у мене останнє було у нас 18:25, було 10,2 мільйони, і зараз у нас без 28.
Ви наведіть стрілочку на отам, де графік є, там, де ті рисочки.
Де саме?
Там 40. Ой, зараз буде писати. Ні-ні, от то саме топове там візьміть. Скільки в годину йде?
Найвище. Майже мільйон
930 тисяч.
А от,
Ну, до мільйона ще чуть-чуть, ще чуть-чутеньки.
Та ти до 100 тисяч ще чуть-чуть з таким темпом до ранку буде.
ну, бачите, воно ось трохи просіло, з 7, з 5 до 6 було пік 930, потім трохи просіло зараз, з 18 до 19.
пообновляйте.
Але ось така
Мені, до речі, дуже цікаво, якщо 11 мільйонів переглядів, скільки це показів? А можете показати, скільки показів? Мені завжди цікаво покази.
покази. Так, це в нас контент зараз.
До 16.
20, але дивися, 24 мільйона на 4 мільйона показів.
24 мільйони.
Ні, ні, там 24 мільйони показів, да, круто. Ну це дуже хороший результат, непоганий.
14,4 CTR, то взагалі нормально.
Угу.
Добре, а Євген, зайдіть ще раз на відос, на аналітику відоса.
Якого? Будь-якого.
Будь-якого.
Ну тут зараз покажу.
Воно ще не сильно оновлюється, я тобі скажу, воно ж тільки набирає.
Воно дуже довго буде оновлюватись.
Ну, от самі такі топові відоси.
Ну, завтра буде основна статистика.
Ось перший, який вийшов, в нього 4,6 зараз показує. І останній, який під ранок завантажився, 3,1. І ще один відос, який о 3 годині ночі, в нього майже мільйон. Інші відоси так, ну вони не дуже, бачите, нам набирають.
Ну як це дуже?
Угу.
170 тисяч, 220 тисяч.
<laughs>
Порівняно з тими не дуже, але якщо взяти
Ні, я ж порівнянням, все порівнюю, тому що зараз, якщо показати статистику самого каналу, от хто не вірить, от бачите, канал, він дуже молодий. От перше завантаження 1 травня. І ось вам перегляди. 4, 7, 10, 30. Далі рухаємось. 2 травня, там по 5, по 6 травня. От бачите, які перегляди. Я його вантажив.
одним словом, дохлий канал.
Да, він був дохлий, я його повантажив. Зараз покажу вже всі сторінки, щоб всі бачили. Ось, я його повантажив до середини травня. Бачив, що він... Це цифра, це вона виросла сьогодні. Тут була така ж сама цифра, як там. У мене є скрін, я це все бачив. Потім в червні пішла тема з мультиками, ось я їх вантажив, але вони майже не рухались.
І воно не пішло тоді.
У мене є статистика на утро, чи ні, на головне.
Поки ви шукаєте, я скажу, типу, мені от цікаво, добавилося 18 тисяч людей. І от мені цікаво, знаєш, там же ж є спільнота. От чисто було б для приколу, для цікавості, кинути туди якесь відео з іншого каналу, образно, чи з пляшками, чи з дівками, чи будь-чим.
Ой-ой.
І цікаво подивитися, наскільки великий перехід буде із спільноти, яка набралася от свіжа, поняв? Типу, і чи можна буде...
Ну да, але то треба зробити, коли трафік впаде.
І чи можна буде цим провірити, ну, наприклад, знаєш, щоб можна ще з такого каналу продавати як в спільноті, типу, продавати трафік.
Та, да.
От теж було б дуже цікаво.
Ну і слід сказати, що вся ця схема, це ви могли бачити, що на кожному відео є порушення авторських прав. Що це означає? Це, власне, є та схема, по якій ми робили подкаст з Піарлендом. Все відбувається через музику, а дана схема, яка летить на мільйони, це вже було просто опубліковано Піарлендом пару днів назад в секретному телеграмі. І людина просто, Євгеній, взяв, попробував, і воно полетіло просто за один день. Ну, факт, летить, беріть, робіть, хто це дивиться, поки ще не пізно. І за допомогою музики, той контент, який в привичному житті не монетизується, ви можете монетизувати і потім це все через музику вивести собі кошти. Коли там Піарленд? Поквартально.
Так. От якраз зараз буде виплата. Буде, скоріше всього, ще з одним учасником, який заробив за квартал 50 тисяч гривень, і з ним попробуємо зробити ще підкаст цілий. Або так само розмову.
Все, щоб була вже повністю ця процедура по цій схемі завершена, щоб було видно, як людина повністю виводить гроші по цій системі. Це буде вже тоді от доскональна схема, яка б привела людей до фізичного заробітку нарешті. Пощупати, щоб можна було.
Ну так.
Круто, круто. Давайте ще раз на аналітику каналу зайдемо, подивимося. Просто аналітика каналу всього, подивимося, скільки зараз переглядів. Може, там вже все оновилося, ще більше стало. В реальному часі.
Ні, воно раз в сутку обновляється.
Воно...
Ні-ні, тут просмотри в цьому.
А.
Ні, в цьому воно...
Що там тільки що було?
Ну, зато поки ми говорили, прийшло 600 підписників.
Ого, ого, люкс. Люкс. Тому система робоча.
Да, крута штука.
Система робоча. Піарленд, ти чудеса твориш, ти в курсі?
Ну.
Тобі там треба ще 5 екранів, бо ти скоро не будеш мати музику скачувати.
Зараз, чекай, я поки мене видно чи не видно, бо покажу ще одного учасника, от просто прогорнув, один мені що от кинув у 21 серпня, не знаю, чи видно, во, 14:30. Так, чекай, ні, якось. Зараз я зроблю інакше.
Та ми можемо цей скрін прикріпити потім в коментарях під тим відосом. Або в приватну групу секретний телеграм скинути.
А во, маєш, от ще один. Це от сьогодні теж, от. І таких сьогодні скрінів штук 5-6 получив, там від мільйону, 2, 3, 4.
Полетіло, коротше.
Ну, це самий топовий. Тобто ж я ще такого результату поки що не робив. Це вперше.
Круто. Що я можу сказати? Євгеній, удачки вам, продовжуйте. Пірленд, то ще тільки початок.
<laughs>
Дякую.
Все, будьте на зв'язку, чекаємо ваш фідбек в коментах. Робіть YouTube.
До побачення.